Слухайте передісторію до даного відео. На цьому тижні, в понеділок, звертається до нас клієнт, Микола звуть. В нього автокран. До речі, кому потрібні послуги автокрана, я в описі під відео напишу його номер, звертайтеся, до 25 тонн. Отакий хлопчина все вам зробить. Так, ну що, звернувся на лапу автокрана, гідроциліндр. Ну капець, зрізало манжети. Каже, виручайте, автомобіль простаювати довго не може. Питань немає. А там роботи було немало, корпус потрібно було новий виготовляти. Ну все, він привіз нам у вівторок, а вже в п'ятницю зранку ми йому його віддали. І ось його відео, де він дуже-дуже нам вдячний. Так що перегляду гарного вам всім. Давайте.
Так, друзі, дивіться, зробили мені хлопці повністю гідроциліндр, точили повністю нову гільзу. Моя була всередині поцарапана і вивертала манжети.
Ну ось, поршень. Ось що воно мені зробило, воно аж тут поплавилося. Так.
Зараз показую гільзу.
От, під одною стороною є раковини. Ось так.
Так, що, друзі, перший пуск. Зараз пару раз Віра Майна, трошки воздух виженемо. Працює, зараз під нагрузкою попробуємо. Так, дивіться, друзі, зібрав гідроциліндр. Повністю хлопці зробили новий, повністю корпус міняв, гільзу. Виточили, зробили. Ось, я вже його провірив. Все держить. Машина у нас піднята, держить. Так що, ось так, кому потрібно гідроциліндри, хлопці, ось у них є ALTER VITA у Вишневому. Дають гарантію 12 місяців, роблять циліндри.
Ще раз зауважую, присилайте нам таких відео побільше. Чесно, ну воно мотивує капець, коли отак людей виручаєш і вони вдячні. Підтримайте українського виробника. Дякую.